Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати пісню «10 піратів». Ми повторимо її повністю і зосередимося на четвертому, п'ятому, шостому куплеті. Але спочатку зробимо невеличку гімнастику для обличчя, розспівки згадаємо і почнемо розучувати. Тож давайте з вами зробимо гімнастику для обличчя. Одну сторону прокручуємо язичком і в іншу. Молодці, упираємося у щічки. Язичком твердим. Молодці. Зараз згадаємо чіткі букви наші. Буква Б, П, Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, З, С, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф, В, Ф. І окремо букву Р. Молодці. Беремо вдох і видох. Молодці. Ще раз беремо вдох і видох робимо. Умнічки. Ну, а зараз давайте трішечки розспівуємося, так? Добре. Закритим ротиком. Молодці. Друга вправа. Третя вправа. Льо, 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 льо. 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 І на низ. Л, льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Молодці. І давайте згадаємо нашу вправу про мишу. Бігла миша через міст та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст та й змочила воду хвіст. Отака миша. І ще одна цікавенька така вправа про зелених крокодилів. Давайте її також заспіваємо. Згадаємо. А зелені крокодили за морозивом ходили, а зелені бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Останній. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці! А зараз давайте ще раз послухаємо нашу пісню «10 піратів». Уважно. Згадуємо текст.
10 піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталась. Він заховав пістолет свій удома, де заховав невідомо самому. 9 піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе уві сні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. Вісім піратів у море збирались, та щодо восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка.
Вже скоро у море піратам, та без води як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички. Тиждень минув, ані їх, ні водички. П'ятий четвертому каже пірату:
Треба нам друзів з біди визволяти.
Візьмемо третього разом з собою. І заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, посумував за домівкою дуже, тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому.
Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає.
Бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати.
Отака чудова пісня. І давайте з вами спробуємо ще повторити четвертий куплет. Скоро же, скоро у море піратам. Та без води як у путь вирушати? Шостий і сьомий пішли до кринички. Тиждень минув, а не їх, ні водички. П'ятий четвертому каже пірату: треба нам друзів з біди визволяти. Візьмемо третього разом з собою. І заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, бо сумував за домівкою дуже. Тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому. І така повільна. Хвиля морська корабель хилитає, тільки піратів на ньому немає, бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати. Тож давайте заспіваємо.
Скоро вже скоро у море піратам, та без води як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, а не їх, не водички. П'ятий четвертому каже пірату: треба нам друзів з біди визволяти. Візьмемо третього разом з собою. І заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, бо сумував за домівкою дуже, тож уночі, не сказавши нікому, викрав гармату і зблиснув додому. Хвиля морська корабель хилитає, тільки на ньому піратів немає, бо одного без пістоля й гармати навіть піратом не можна назвати. І оця частина, коли ми співаємо ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Молодці. А зараз давайте заспіваємо усю цю пісню. Звернемо увагу на усі наші приспіви. 10 піратів у море збирались, та неприємність з одним із них сталася. Він заховав пістолет свій удома, де заховав, невідомо самому. 9 піратів у море збирались, та про дев'ятого раптом дізнались. Дуже хропе у вісні цей дев'ятий, тож порішили з собою не брати. 8 піратів у море збирались, та що до восьмого всі завагались. Їсть увесь час і гладкий, наче діжка, спати лягає один на три ліжка. Підспівуємо ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Скоро вже скоро у море піратом, та без води як у путь вирушати. Візьмемо третього разом з собою, і заблукали у лісі всі троє.
Другий пірат від нудьги занедужав, бо сумував.
Треба нам друзів з біди визволяти.
Ой, трішечки я не те заспівала, вибачайте. П'ятий четвертому каже старому, каже, давайте ще раз. Вибачаюсь. Скоро вже скоро. Четвертий куплет. Скоро вже скоро у море піратом, та без води як у путь вирушати. Шостий і сьомий пішли до кринички, тиждень минув, а не їх, не водички. П'ятий четвертому каже пірату: друзів з біди визволяти.
Треба нам
Візьмемо третього разом з собою, і заблукали у лісі всі троє. Другий пірат від нудьги занедужав, бо сумував за домівкою дуже, тож уночі, не сказавши нікому, викрав кармат і зблиснув додому. Хвиля морська корабель хилитає, тільки на ньому піратів немає, бо одного без пістоля й гармати навіть не можна піратом назвати. Ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Трішечки така заплутана мелодія, не мелодія, а фонограма, да? Ну нічого, ми з вами вивчимо, вчимо разом, і я з вами також навчаюсь. Тому всім цікавого вечора або дня, коли ви будете зі мною працювати. Бережіть себе, до нових зустрічей!